Я думала, що чоловік мене вважає доброю, а він просто вважав мене безхарактерною. Катрусю, ти ж знаєш, що я тебе люблю і, сподіваюся, вчиниш як мудра жінка і не будеш на подібне звертати уваги, сказав Мирон, коли я застала його з іншою. Не скажу, що до своїх сорока восьми років не відчула, що на моїй доброті намагаються нажитися чи скористатися тим, що я готова допомогти. Так в садочку я носила прасувати штори, бігала за подарунками для вихователів та дітей, завжди була тією, хто готовий прийти і помогти з ремонтом. Те саме було й в родині. Я їздила в село до нього помагати його мамі, сестрі, бабусі і родичам. На роботі я всіх підміняла, допомагала зі звітами, лишалася на свята і працювала допізна, бо я знала, що моя робота – то підтримка для всієї компанії, відповідно, всі в плюсі будуть, як і я. В нашій сім'ї я теж робила все для чоловіка і дітей, і мені це було в радість. Коли я бачила, що вони радіють і дякують мені, мене обіймали, дякували і захоплювалися, і це додавало мені сил, розправляло мої крила. З віком я почала помічати, коли колеги чи друзі намагаються перекласти на мене свою роботу. Мені важко давалося казати «ні», бо бувало, що одному відмовила, коли явно бачу, що мене просто хочуть обманути, а іншому язик не повертається сказати, хоч явно бачу ті ж ознаки. Тому мені оте «ні» казати завжди важко, незалежно від того, чи це вкотре за день, чи вперше за місяць. І ось на тобі. Чоловік сказав, що я маю вчинити як мудра жінка, а я взяла і сказала «ні». Йди геть, сказала і почала збирати його речі. Він казав, що я ще пожалію, бо таких гарних чоловіків, як він, які все в родину, а з себе гарні та приємні до розмови, вдень з вогнем не знайдеш, а я так і проживу до кінця життя самотня. Дітей відправила до мами і не виходила з квартири всі вихідні. Свекруха теж мені дзвонила, казала те саме, що й її син, що треба закрити очі і жити далі, бо єдине щастя в моєму житті – це доглядати за її сином і всьому йому догоджати. Я заблокувала її номер. А там знову почала механічно робити роботу, потроху звикалася з думкою, що я одна, а з роками й зраділа, що я позбулася з такого чоловіка. Мої діти вже самі вступили на навчання і тішать мене тим, що і стосунки заводять. Я поки сама не можу знайти людину, якій буду повністю довіряти. Я вже Мирона забула, але він моє добре серце забути не міг. Прийшов до мене на поріг, бо мати його лежача і треба за нею глядіти. Катрусю, ти ж знаєш, як вона тебе любила? Ні, я про це ні сном, ні духом. І як вона б хотіла, аби ти за нею доглядала. Я поки з нею живу, бо моя дружина не хоче за нею доглядати, і одна надія на твоє добре серце.
Дивлюся я на нього і диво дивуюся. Мироне, з чого ти взяв, що в усьому місті тільки я маю доглядати за твоєю мамою? Ти ж не чужа їй? Так, я не чужа, як не чужа твоя сестра, твій брат і ти, як твоя нова дружина, тому я тобі зможу знайти хорошу доглядальницю, вона візьме недорого. Ти що, ти геть щерствіла? Ні, просто ти за ці роки не питався ні як я, ні як діти, і як тобі захотілося кимось безкоштовно скористатися, то вже тут як тут? Вигляд у нього був геть ошелешений. Людина й думки не допускала, що їй відмовлять. А я була щаслива, що сказала ні від щирого серця. Підпишись, підтримай українськомовний контент.